Доброго ранку, друзі! Іноді підводить інтернет, і хтось із нас не може вийти в прямий ефір. Це буває, але зараз я дякую З С У за добрий ранок, який є в нашому житті, за те, що проводимо більш-менш тихі ночі, хоча вони тривожні. Я дякую за це разом з вами і нагадую про те, що ці ночі, ці дні наші хлопці і наші дівчата на сході і на півдні боронять нашу Україну. Вони захищають саме нас. А ми маємо їм допомагати так, як можемо. Словом, працею, донатами. Кожен з нас має збори. От, наприклад, Наталія Кушнір збирає, Слава Слободян, Віолета Кравченко, я, Чайка Білозерянська допомагає теж фонду. Кожен із нас, багато-багато кого, хто є, хто пише, хто не пише про ці збори. Хтось збирає на спанбонд, хтось збирає на Мавік, хтось збирає на реби, старлінки. Кожен збирає на те, що може принести користь, допомогу нашим хлопчикам. Не забуваємо, донатимо. І під цим ефіром ви можете писати посилання на свої збори, на збори своїх друзів. І обов'язково, хто може, допомагайте гривнею. Неважливо, яка вона. Гривня, дві, три, п'ять, десять, сто. Головне, що це допомога. Ми всі волонтери. Не обов'язково ті, хто працює у фондах чи самотужки тягне вже який рік звання волонтера. Ті, хто донатить, теж волонтери. Ті, хто робить репости зборів, теж по-своєму волонтери. Тільки разом ми сила. Тільки разом. Ну, а я спробую зараз щось почитати, адже це поетичне волонтерство. Мені дуже подобається авторка така Катерина Флекман. Танцюй, моя дівчинка, танцюй, танцюй на залишках битого скла, танцюй на піках сердечних тортур, танцюй, не читаючи ноти з листа, танцюй, ніби світ тебе не зламав, залишив підлогу і світло вгорі. Танцюй, ніби навіть не знаєш, де край. Танцюй, і якщо необхідно, впади, розбийся на крихти і вщент розлетись. На довгу хвилину стань просто нічим, а потім ти глянь догори, до небес, вдихни, підіймись і злети. Друзі, так буває іноді, коли когось треба з нас замінити, тому все буде добре. Все є і буде наша Україна. І головне, вона буде завдяки нам. Нам, тим, хто любить свою державу, тим, хто піклується своїми рідними, друзями, знайомими. Обов'язково допомагаймо, допомагаймо нашим захисникам так, як можемо. Знаєте, я спілкуюсь з друзями, і дуже багато хтось з них не кадровий військовий, а вони стали військовими через повномасштабну війну. І деякі друзі з російської мови перейшли на українську, і вони пишуть, вони намагаються писати те, що чують, те, що бачать. Є один друг, Євген Сафонов. Його нещодавний, його нещодавна публікація набрала на його сторінки лайків сто чи вподобайок сто, на інших де дві тисячі, де п'ять. Але це класний по-своєму військовий, класна людина, режисер. І я хочу трошечки прочитати його, вибачте, бо це діалоги і воно таке. Десь можуть бути матюки, тому я буду пікати трошечки. Несподівано у темряві. А все ж таки, це несправедливо, що ось дивись, вона там, за кордоном, я тут. Мовчить, палить, коли вдихає, бачить лице від сигарети.
Так от, я тут, мовчить. У березні буде вже третій рік. Бачились ми двічі. Одного разу вона приїздила, іншого разу у двадцять третьому я їздив. Пам'ятаєш? Так, я пам'ятаю. Слухай, ось твої живуть у Харкові. Так, там живуть. Мовчимо несподівано голосно. Так, а якого мене не випускають? Я що, втечу? Ні. Я сам прийшов. І до того ще в АТО був два роки. Так якого мене не випускають у відпустку з'їздити до дружини та дитини? Я... Бо бояться, що втечеш, як ті з учебки у Франції, як ці мудаки з бригади, котрі поїхали у відпустку і не повернулись, як спортсмени, журналісти, як актори, як депутати, як... Ми ж, бля, вибачте, не Нурієви. Та тихіше, режисер, тихіше. Чого ти? Хто такий Нурієв? Бо мене цей совок за. Коли ж ця фігня із колективним покаранням завершиться? Та да, у нас так на срочці було у дев'яносто шостому році. Один накосяче, а всіх карають. У мене так у дитячому садочку було. Мовчимо. Слухай, режисере, а чого вона не повертається? Куди? Ну, в село. Там у нас не стріляють, навіть школи працюють. Не знаю. Побалакай з нею. А про що балакати? Я ж не кажу їй, як тут. Може, вона не розуміє. Може, я тут не радник. Кожна сім'я потемки. Мені іноді здається, що вона думає, що ми з мужиками на рибалці інакше б повернулась. Не знаю, друже, не знаю. Я б хотів, щоб мої були в безпеці. Але у нас в сім'ї демократія. Мать її. Вони проголосували бути в Україні.
А мої проголосували бути у Німеччині. Дід у гробу перевертається. Сміємося. Слухай, але ж чого нас не випускають? Ми ж не втечемо. Не знаю, друже, не знаю. Може, щоб ми не набили там землякам пики? О, це точно. З цією думкою піду їй зателефоную. Йде, повертається, запалює запальничку, тримає біля обличчя. Слухай, режисер, а якщо б вони нас кохали, вони б повернулися, бодай у село. Ти не прав. Прав, прав, тобі не зрозуміти. Так, хто такий Нурієв? Ось такі, друзі, балачки, розмови бувають на фронті. Це трішечки, це про те, що ми іноді не знаємо, але вони турбуються про нас, вони поговорять про нас, вони чекають на нашу підтримку, тому, будь ласочка, допомагаймо. Допомагаймо, і хай все наших хлопчиків, наших дівчаток, наших людей буде там добре. А щоб було добре, пишіть посилання на збори на своїх сторінках під цим ефіром. Пишіть на дієві збори, адже дуже багато шахраїв. Тому допомагаймо так, щоб наші хлопчики і дівчата поверталися додому живими і неушкодженими. Бо це потрібно. Потрібні турнікети, реби, окопні свічки, генератори. Багато чого потребують наші хлопці.
Всім привіт.
Так що, от такі от справи. Вибачте, відволіклась трошечки. Ну, а я спробую прочитати. Надія старенька. Вустами спраглими шепочеться ім'я, а пам'ять насміхається думками, карбоване з листка календаря, що у минуло відійшло дощами. На паралелях всесвіту зірки такі далекі дивними речами. Єднаються сузір'ями вони, пророчими вітрами небесами.
Уява знов фарбує нині сни, лякають завше довгими ночами, моментами, фрагментами пітьми, і нерви враз натягнуті дротами. А пам'ять насміхається, не спить, не стерти непотрібне до формату. Орбітами кружла... кружляють ще зірки сюжетами життя кінопрокату. Так, пам'ять буває різною. <coughs> Кому пухнасте щастя? Я дарую. Такого не знайдете ви ніде, і другого оберете на майбутнє, проблемам зась, і горе десь піде. Лишень за однієї тут умови, коли готові, а не що б було. Погляньте в оченята, там любові аж соловейком серце тьохнуло. Пухнаста грудочка, маленький бешкетник. Я обіцяю, сум вас у мене. Не знадобиться вдома вже паркетник, до блиску і без хімії натре. Забудуть і депресії дорогу, нагода буде прикупить диван, а штори не подобались ніколи, як і набрид теперішній дизайн. Новий вам помічник для саду, розпушить ґрунт в вазоні на ура і в гардеробі понаводить ладу в куточку кожнім нашого житла, як змерзнете, пухнастик відігріє. Вкладеться шаликом до сам... шаликом до самого лиця. Під муркіт медитуйте, він уміє той звук, що повертає до життя. Для спілкування співрозмовник гарний, нагода мову виточить, нагода мову вивчить ще одну. На кухні дегустатор вправний. Як щось запахне милому синьку, ім'я своє він вам очима скаже. Повірте, і у той же час розумне щастя – це пухнасте. Вмикає світло серед всіх нещастя, дарую і як дар приймайте.
Та не своїх, бо то уже рідня. У мене троє, ви ім'я спитайте. Ємія, Єврик, Бакс, валюта вся. У кожного характер і харизма. Маленькими на вулиці знайшла та закохатися в секунду встигла, бо кожна зустріч, знаю, не дарма. За їх життя боролася сміливо, вони тепер любов'ю віддають. Скажу вам так, життя змінилось. У мене тричі, то лише збагнуть. Про котиків і квіти можу вічно, на все у всіх хай вистачить часу, і спілкування хай дарує втішно у тих клубочках до життя жагу. Друзі, про котиків. Наші котики бувають не тільки пухнастими, наші котики воюють. Наші котики зберігають наш сон, наші котики охороняють його, охороняють нас. А ми можемо тільки одне – допомагати їм, підтримувати, вірити в них, любити їх і чекати. Тому не забувайте, пишіть посилання на збори. На збори, нагадую, на сітки, на окопні свічки, на парафін, на реби для С С У, для Ен Ге У, для е, С С У, З С У, вибачте, але, будь ласочка, донатьмо і допомагаймо. Це дуже-дуже важливо. Важливо не тільки для нас, важливо для них, адже кожен реб, кожна автівка, вона, вона все може допомогти зберегти їм життя. Так, ну я ж не можу так іноді пройти, коли трошечки спонтанно виходжу. Оминути цю поетесу Вістюпюречка я не можу. Там небо пахло молоком, замріяно гайдались вишні і бігли полем квіти пишні ховати роси за ставком.
Там грілись печі пірогом, вуста солодкі смачно і смішно, і колисанки спали втішно під теплим ангельським крилом. Там вся родина за столом, і добрий світ в думках негрішних, і день не знав, що він колишній, де пахло небо, де небо пахло молоком. Перегорнувши книгу літ, несу під серцем рідний гомін і смак дитинства в кожнім слові, де мама хрестить нас услід. А мами хрестять зараз дітей подумки або не подумки і благають Бога, щоб ця війна завершилась. Нам багато говорять, що війна ось-ось завершиться. Це казали в двадцять другому, це казали в двадцять третьому, це казали в двадцять четвертому. І ось почався двадцять п'ятий рік, а війна ще триває. Коли вона завершиться, не нам судити. Це залежить від перемовин, від перемоги, від наших політиків, які про щось мають домовитися, хтось якісь умови має прийняти, хтось ні. Але нам хочеться перемоги і нам хочеться, щоб наші хлопці повернулися, тому давайте будемо допомагати так, як можемо. Словом, ділом, працею, репостами, донатами. Кожен, хто як може. Неподалік. Лише руку простягни, чи літом зазирни, бо так осіння. Ще пахне дощ у пазусі смоли, і зело, гор... і зело гордливе, незбагненно вільне, незбагненне вільне. У розкошах пацьорних рососійних, повище тіней, не, повище тіней, наче хоругви, за велюном в любистках до окіль, пташині злети, слив студені очі, так важко вито сивить землю цвіль, і ночі перемовчена пророче, жоржинно видихаючи, видихають про дівочі, неначе чекають ірій звідусіль. Неподалік, а стеж чужіє й світ. Та ріль упавши, б'є свій денний сполох. Лиш руку простягни, і вже політ. Лиш квіти не зривай на віднаколі, і серце не вдягай в сорочку голу. Зігрій хоч осінь на устах моїх.
Теж Світлана Сащук. Вибачте, отак от я читаю, не підготувавши. Я дуже хочу, щоб кожного нас було все добре. Тому спробую ще щось прочитати своє. Сірі хмари швидко насувалися, ховаючи у собі сонячний день. Дівчина йшла на трамвайну зупинку повз центральний ринок та писала відповідь на повідомлення у телефоні. Раптом Настя відчула, що її хтось взяв обережно за плечі. Побачила хлопця у військовій формі, котрий усміхнувся. «Вибачте мені». «Нічого, красуня, все добре». Розійшлися. Тільки чомусь здалося, що мимоволі побачила у нього протез замість ноги. Подивилася ще раз на військового, що йшов попереду. Так і є. Він без ноги, але якби не шорти, то вади не помітив би ніхто. Згадалася нещодавна розмова із подругою Ліною про те, що як і про що розмовляти з тими, хто повертається з війни, як поводитися з хлопцями у шпиталі. Вони ж такі самі, як і ми. Просто не треба чекати, що вони розкриють свої душі нам, і дивитися на них, наче жалієш. Ніхто цього не любить. А вояки тим паче. Настя запізнилася на трамваї, що хутко проторохтів у бік росту. Що ж, день довгий, додому можна йти пішки. Вітер подув, здіймаючи догори шлейф із липо, із липового цвіту. Блискавка розрізала небо. Ще одна – грім. Перші дощові краплі гучно впали на тротуар, за ними почалася літня злива. Настя сховалася під липу, розуміючи, що на роботі залишила парасолю і тепер мокне, наче. Неочікувано, що скрило дівчину від дощу.
Озирнулася. Привіт. Привіт. Той самий юнак у шортах сховав її під мультикамівським е, пончо. Зніяковіла, бо зрозуміло, що стала йому на ногу. Вибач, не хотіла. Все добре, я не відчув. Можна познайомитись? Мене Євгеном батьки нарекли. Настя, дякую. Ой, приємно познайомитись. Краєм ока побачила шеврон і прошепотіла. П П О. Що? Так, я там служив. Захищав. І тепер захищаєш. Відтащу. Дякую. Та нема за що. Злива минула, а двоє у мультикамовському пончо ще стояли під липою і розмовляли, плануючи бути надалі щасливими. Я дуже хочу, щоб ми всі були щасливими і щоб ми планували щастя, планували кожен день так, як нам хотілося, не бігли в укриття, щоб наші рідні були поряд з нами. Тому, будь ласочка, допомагаємо. Кожен з вас має нагоду долучитися до цього поетичного волонтерства. Навіть якщо ви не автор, а просто любите поезію, любите цю групу. Кожен з вас може написати мені, хто хоче долучитися, читати свою чи улюблену поезію, читати твори своїх друзів, своїх знайомих. Кожен з вас може писати посилання на збори чи номери карт, карток на збори. Адже це важливо. Важливо як для наших захисників, так важливо і для нас. Бо Україна має бути, вона має жити, вона має не існувати, вона має жити, саме жити. Жити так, як нам хочеться. Щасливою, вільною, незалежною. Тому, будь ласочка, допомагаємо. Допомагаємо кожному. І хай все буде добре. Люблю вас, люди. Все буде добре. Дякую.